Продовжуємо прикрашати наше яйце. Я прикрасила його отаким от чином. От, і зараз покажу вам завершення процесу. Отже, ми в'язали на попередньому майстер-класі отакі от квіти. І цими квітами я, як і казала, прикрасила яйце. Так, беремо квітку і ставимо таким чином. І я закріплюю булавочками так, щоб вона не їздила туди-сюди по виробу. Так, кожну пелюстку. Можна не кожну пелюстку, але мені краще, коли кожну пелюстку, тоді я точно бачу, як воно буде виглядати, якщо воно буде пришите. Далі беремо, тут я вже пришивала, в мене лишилася нитка, і я цією ниткою продовжую шити. Отже, я переходжу через яйце на пелюстку, сильно не стягувати, щоб яйце не було перетягнуте. Так, дивимося, чи є симетрія, нібито є симетрія. Забираю булавку і отут самий краєчок прихоплюю, пришиваю. Так, прихопила, пришила самий краєчок. Далі пришиваємо дуже легко. Далі я проходжу от сюди у центр. От, таким чином. Так. І потім отак от по центру перетискаю і вивожу у другу пелюстку. Так, і тут серединка пелюсточки, виходить, трошечки так, як увігнута всередину, і вона таким от чином рухається.
Так, тут так само краєчок пелюстки пришиваємо. Так, ще раз переходимо в центр. Так, знову вертаємося сюди до краю пелюстки, трошечки перетягуємо і переходимо в край, от сюди на кінчик слідуючої пелюсточки. Забираємо булавку і так само пришиваємо. Не дуже сильно виводити за край, через камеру погано видно. Десь отак приблизно, так? Затягли. Знову. І шиємо далі. Так, йдемо на край. Таким чином. І продовжуємо шити далі інші пелюстки. Так, пелюстки ми пришили, нитку закріпили і зараз ми її просто відрізаємо. Відрізали нитку і отаким чином у нас бокові пелюстки пришиті. Зараз ми ще прикрасимо серединку. От я прикрасила отакою ниточкою, беремо таку от яскраву помаранчеву нитку і будемо прошивати оцей от центр. Так, забираємо булавку і в це місце прошиваємо нитку. Тут у неї кінчик. Кінчик так добре затягуємо, щоб він туди сховався, але його трошечки було і видно. Так, далі у нас є 6 оцих от тичиночок нашої квітки. І по цих 6 тичинках прошиваємо таким чином. Просто піддіваємо під одну, далі під другу і під третю. Так, прошили. Так, тепер проходимо під оцією, просто під самими ми не пришиваємо, ми просто проходимо так от вільненько. Проходимо от сюди.
Ну, хочу зачепити. Пройшли сюди і далі проходимо так, щоб перекрити от, там, де ми не захопили. Ось таким от чином ми проходимо всі. Так, пройшли. Тепер знову ми продіваємо сюди і йдемо по колу. Якби у нас було 7 цих пелюсток, непарне число, то було би легше. А так нам приходиться пропускати дві. Ось таким от чином. Так. Далі тут знову ми проходимо під низом і далі починаємо пров'язувати ось таким от чином слідуючу. Ці тичиночки, які ми ще не захопили. Отак ми захоплюємо всі три тичиночки. Далі ми знову продіваємо голку і захоплюємо інші три тичиночки. І таким чином ми проходимо 3-4 рази. Чим більше ви пройдете, тим більше і пишніше буде оцей от середній. Ось таким от чином далі ще раз проходимо під низом і останній раз. Ось таким от чином. Так, пройшли, і отак от у нас вийшло. Таким чином у нас це все вийшло. Так, і все. І нитку знову ховаємо. Так. Далі можна вийти. Ще раз таким от чином можна вийти сюди, прошити сюди. Далі вводимо в отвір і обрізаємо. Так, і таким от чином ми пров'язуємо серединку нашої квіточки. Далі у нас листочки. Листочки самі простенькі, три листочки, самі прості. І я зараз покажу вам, як я їх в'язала, ці листочки.
Так, для листочка ми беремо зелену нитку. Нагадую, що я це все в'яжу з Alize Forever Simply. Так як я в'язала квіти, так само я яйце, і так само я продовжую цими ж нитками його декорувати. І беру той самий гачок 2 мм і в'яжу таким от чином. Набираю 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5. Набрали. Далі робимо накид і от сюди у другу петлю від початку набираємо і витягуємо на рівень оцієї першої центральної петлі. Далі знову робимо накид, знову заходимо у третю петлю і так само витягуємо на рівень першої петлі. Знову робимо накид, притримуємо пальчиком і витягуємо на рівень. Знову робимо накид і знову витягуємо, знову накид і останній раз, четвертий раз пробуємо знову сюди його продіти. Так, і це все витягуємо на рівень. Затягуємо, да, я забула сказати, лишаємо довгенький хвостик. Хвостик має бути отакий от довгенький, бо нам потім треба буде пришивати. Так, і починаємо пров'язувати, пров'язуємо по принципу туніського в'язання. Так, перший раз ми пров'язуємо дві петлі, далі накидаємо і пров'язуємо 3 петлі. Так, пров'язали, знову накинули, пров'язали 3 петлі, знову накинули 3 петлі, так, далі знову накинули, знову 3 петлі, так, отаким чином. І тут у нас лишилось 2 петлі, ми їх закріплюємо. Тепер ми розвертаємо.
Отаким от чином розвертаємо, і тут у нас знову є 1, 2, 3, 4, 4 петлі. Ми в'яжемо так само, ми накид робимо, далі в першу петлю витягуємо, накид робимо у другу петлю, знову витягуємо на рівень першої, знову робимо накид у третю петлю, так само витягуємо і робимо останній накид і пров'язуємо останню петлю четверту. І знову ми витягуємо. Витягнули і далі знову ж таки по принципу туніського в'язання пров'язуємо дві петлі, далі три петлі, знову три петлі, так, три петлі, тут у нас лишається дві петлі, і ми затягуємо, і отакий от листочок у нас вийшов. Нам потрібно три пров'язати отаких от листочка. Ниточку відрізаємо довгу, бо нам треба буде пришивати. Так, вивісили і витягнули. І отакий от листочок у нас вийшов. Так, пробуємо ще раз. Залишаємо хвостик. От, довгенький хвостик лишаємо. Не надто довгенький, такий, щоб легко можна було прошити. Далі набираємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. 5 повітряних петель. Далі накид у першу петлю на рівень, далі накид у другу петлю, витягуємо на рівень, далі у третю петлю, тягнемо на рівень, знову накид і останній раз, і все витягуємо по можливості на один рівень. Далі дві разом. Так, і далі починаємо по 3 петлі. Так, 3, 3, Три і дві закрили. Так, розвернули і так само зробили накид от сюди першу, витягнули, далі у другу витягнули накид, у третю і у четверту. І дві, далі по три. Так, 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 і дві в кінці. І затягли. І у нас вийшов отакий от другий листочок. І так само відрізаємо, витягуємо. Таким чином у нас виходять листочки. Так, у нас є три листочки, і зараз ми беремо ці три листочки і симетрично до оцих от трьох листків починаємо викладати. Так, тобто отут викладаємо от сюди симетрично, так, щоб у нас була симетрія, близенько до верху, і закріплюємо булавкою, щоб він нікуди не рухався. Далі, слідуючі два листки ми викладаємо хвостиками догори, але так трикутничками плотненько. От, слідуючий ми викладаємо от сюди, щоб він йшов носиком. Так, і третій так само близенько, хвостиком доверху, а носиком от сюди. Так, і знову закріплюємо булавочкою. От, таким чином у нас мають бути от, симетрично прошиті наші листочки.
Далі беремо звичайну тонку голку з широким вушком, яке би пройшла оця ниточка. Так, і прошивати починаємо з верха листочка. Витягуємо його так, так от витягуємо, щоб він був гостренький. І починаємо прошивати. Просто шиємо по центру, великими стібками по центру. Отак от. По центру прошиваємо, забираємо булавку, але тримаємо форму і просто проходимо по центру. Отаким чином. Угу. Так, верхньою ниточкою пройшли по центру і відрізаємо її. Так, ховаємося від в'язання, відрізаємо і далі беремо, знаходимо нижню ниточку. І нижньою ниточкою так само прошиваємо, проходимо по центру. Так, центральний листочок ми пришили, далі так само прошиваємо бокові листочки. От сюди витягуємо кінчик, не дуже далеко заходимо, от, але чітко прошиваємо кінчик. От сюди в центр. І далі йдемо по центру листочка. Ось таким от чином проходимо по центру листочка. Так, проходимо ще раз. І от сюди виходимо. Ще можна раз прошити. І все. І потім ми звідси відріжемо цю нитку. Далі беремо хвостик нашого листочка і так само притягуємо його от сюди, щоб тут утворився отакий от трикутничок, щоб тут не було дирочки. І так само натягуємо і так само прошиваємо через центр, щоб листочок не був весь пришитий, щоб він міг собі вільно рухатись, просто щоб тримався. От, ці боковинки розправляємо. І отаким от чином ще раз проходимо і нитку відрізаємо. І так само пришиваємо третій листочок. Так, все яйце наше ми прошили, всі пелюстки, всі квіти. Отакий от у нас получився декор. І останній штрих у мене є отака от прозора стрічка. Я відрізаю десь Сантиметрів 20, ну, можна менше, можна більше. І от сюди, де ми робили гачечок, оцей гачечок, протягую цю стрічку і зав'язую таким чином. І отак у нас виходить отаке от яйце. Все. Дякую вам за увагу. В'яжіть з задоволенням, вдалих петель. До нових зустрічей!